І оце прекрасні парні. Юр, скажи, що я тільки вийшла і зайшла.
Буквально 15 секунд времени.
Доброго дня.
Добрый день. Дайте ей попередження і все.
Я тільки вийшла і зайшла.
Ви 81 року народження?
Да. Подивіться, які чудові. Як вас звати? Дайте ваші документи. Будь ласка.
81 року народження?
Я кажу, дайте ваші документи. Ви маєте право мені надати документи.
Це мій обов'язок, це не право, це мій обов'язок, пані.
Да. Ну давайте, давайте мені документи ваші.
Прошу, пані Юрію.
Документи. О, бачите, зараз ми подивимося. Гаманюк Сергій, яку ви року народження?
Це прописано документ.
Так,
Це службове посвідчення. Ви ознайомитесь, пані Юрію?
це служба. А який друг у вас? Дивіться, який гарний. Як намальований, щічки які гарні. Подивіться, ви сьогодні в Тіктокові будете.
Якийсь ракурс вибери, щоб краще получився.
Да? А ну тако в бок, в профіль станьте. <laughs> Покажіть документи свої.
Проти. Який саме вам потрібен?
Ну, посвідчення ваше покажіть.
Може, виробити попередження?
Зараз.
Кажу, за дитиною поспішаю, тільки вийшла.
Ближче поставлю, щоб було видно.
Да, Олійник, да, Ігор, бачите, який гарненький все.
Видно?
Буду знімати вас. Бачимо вас. Тіктокові. Бачимо, любимо.
Дивіться, що пам'яті вистачило.
Не переживайте, 16-й Pro Max.
Слава Богу.
Все є.
Слава Богу.
<laughs> Да.
Я за вас радий.
Я теж за вас. Як ваші справи?
Що ви кажете?
Як ваші справи?
Ну, нормально.
Багато сьогодні штрафанули? Є трохи?
Штрафанули?
Да, людей трошки є.
Притягнули до відповідальності.
Ні-ні, штрафанули, ви так.
Та що ж штрафанули?
<laughs> Да. Дивіться, воно, дивіться, скільки людей, а ви мене знайшли, я на секунду зупинилася.
Як звати вас?
Тетяна Анатоліївна.
Тетяна Анатоліївна. А ви доросла жінка, да?
Тетяна Анатоліївна, ви знаєте правила дорожнього руху?
Так, я слухаю вас. Я знаю, дорожче, в мене ось, дивіться, аварійка включена, зупинилася я, в мене є свідки на секунду.
Ну все, пошли, що ж ти знаєте, не знаєте.
Дай мені посвідчення.
Я можу їхати, воно в мене в дії висвітиться.
Що кажете?
Я можу їхати.
Зараз проведемо розгляд справи. Ти під?
Ну я поспішаю, в мене дитина чекає.
ВАЕ 02 34 41.
Буквально 2 хвилини вашого часу.
Да, я засікаю 2 хвилини.
Я ж сказав буквально.
Ну як буквально, ви відповідаєте за свої слова?
Ну, ви не чуєте?
Відповідаєте. <laughs> Ви ж кажете, я чую вас в Калинівці.
Де живете?
Місце проживання ваше.
Калинівка, Воз'єднання, Івасюка. Там же ж написано чи ні? Івасюка 3.
Івасюка 3, да?
30, квартира 3. Угу.
Принтер світло.
Ну, що ж ви це цирк робите? Для чого ви знімаєте?
Ну як це зайшло? Знаєте, як ви будете популярні в Тіктокові? Як ви мені настрій піднімете. А ви взагалі фотогенічні, у вас таке обличчя гарне.
Дякую.
А ви ні, ви дуже злий.
Ні, я не злий, пані Олю.
Ви злий такий, що капець.
Що хоч комусь весело.
Бачите? Хлопець юморний.
Але в жінки 16 Pro Max, то вона може знімати, да?
Дивіться, я вам раджу до стоматолога звернутися. У вас все нормально? Бо, да.
Мені?
Вам треба зробити корекцію передніх зубчиків, щоб було дуже фотогенічно.
Дякую.
Я вам можу сказати, да.
А ви стоматолог? <laughs>
Незамітно, по мені не видно.
Я зараз скажу десь.
Ти що, тако трохи в Калинівці нарушають?
Та не треба. Не знаю.
Як це не знаю? Ви коло Приватбанку тільки що оштрафували людину, я її приїжджала, бачила. А ви кажете, ні.
Ми її не оштрафували, а обійшлися попередження.
Попередженням обійшлися.
Да.
Ну, бачите. Ти що ви, хлопці?
Згідно статті 22 помали...
А, ви військового, до речі, ви зупинили військового. А чого ви військового зупинили? Він теж був винний?
Представте собі. Бо вони інколи порушують правила дорожнього руху.
Військові наші такі вредні порушують правила.
Ну чого ж вредні? Не вредні. Ви ж ви вредні?
Не вредні. <laughs> Ні, ну бачите, ви ж мене притягуєте до відповідальності. <laughs> Боже, я не прочитала. Як вас звати ще раз?
Ви ж зняли.
Ну то зняли, то я продивлюся зараз, як з вами спілкуватись.
Владислав мене звати.
Владислав, Владік, о, бачите? А вам, до речі, можна виїжджати за кордон?
Один раз.
О, один раз. <laughs> Щось нагадує. Один раз. А ні, серйозно, якщо у вас відпустка, вам можна виїжджати за кордон?
Ні.
Ні, не можна. Хлопці, я зараз прийде моя дитина, вона буде в шокі. Де ця мама ділася?
Я вже дописую, ви ж бачите, що і з вами говорю, і пишу.
Так, ви обманули мене, вже пішла четверта хвилина.
Чого ж обманув?
Ви сказали дві, є на камері зафіксовано.
Я перед тим сказав буквально 2 хвилини.
Буквально. Відповідайте за свої слова, ви же ж як?
Тож відповідаю.
Ну то кажіть.
Що казати?
Ну чого ви не швидше? Я вже так запізнююся.
Я зараз, чекай.
Отако приходите вдома і вчитеся друкувати швидкість на швидкість. Щоб тако раз-раз, ото во сні ці штрафи виписували.
Я думаю, відео зайде.
<laughs> Я теж думаю, залетить на мільйон просмотрів.
Да.
Так, хто мої підписники, будь ласка, полайкайте, полайкайте, пряма трансляція йде <laughs> в Тіктокові. Бачите, які гарні хлопчики. Оцей мені такий Владислав, він такий рум'яний. <laughs> Я передивлюся по цю, я знайду вас в Фейсбуці, в Інстаграмі.
Все, я можу їхати?
Ні.
А коли я можу їхати? Дайте мені документи мої.
Пані водій, згідно статті 278 Кодексу України про адміністративні правопорушення, зараз йде підготовка до розгляду справи. Зачекайте хвилину.
Ну, яку хвилинку? Вже йде, вже відео 7 минут іде, ви кажете хвилинку. Хлопці, дайте документи, я поїду. <laughs> Віддайте мені документи. Я все поняла. Як знаєте, як тому Антон, я все зрозуміла. <laughs> Я більш не буду. Дайте документи. Боже, ще на цьому холоді цей планшет не робить. Посміхніться. Бачите, вас знімає відеокамера. Ви вже ото там вже стільки пропустили, дивіться, хлопці хоч роздіскали, де можна десь сісти. Все, я можу їхати.
Ні, ні, пані водій, зачекайте хвилину.
Дивіться, в мене є чудові конфети, бачите?
Смачного, смачного.
Поспішаю до вчительки, а ви мене затримуєте. Ні, серйозно, я дуже поспішаю. Віддайте мені документи.
Та все, вже печатається. Так, 47.
47, 67, 50.
Дивіться, якщо захочете на відпочинок в Єгипет, Шарм-ель-Шейх, заповніть
Пані водій, мною поліцейським другого взводу, другої роти батальйону патрульної поліції
Ага, то ви ще й турагент.
Хоче в Шарм-ель-Шейх, Єгипет, на все включено.
по обслуговуванню Хмельницького району, сержантом поліції Гаманьком Сергієм Олександровичем проводиться розгляд справи відносно вас, водія
<laughs> Все буде. Оце точно хоче в Шарм-ель-Шейх. Я все зрозуміла, хлопці, дайте документи.
Оробченко Тетяни Анатоліївни, 25.10.81 року народження.
<laughs> Антон, я все поняла, дайте документи.
Сьогодні у нас 22.01.25 року, 10 годині 30 хвилин.
Щоб ти був здоровий, дай документи.
Відносно тим, що водій керував транспортним засобом, здійснив стоянку ближче від 10 метрів до пішохідного переходу, чим порушили пункт правила дорожнього руху 5.10 за частиною 1 статті 122.
Я знаю, мене пиндик правила вчив, віддайте документи.
Пані водій, відповідно до статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи, маєте право давати показ, заявляти клопотання, маєте право на перекладача, маєте право на правову допомогу фахівця в галузі права.
Все, окей. Окей, молодець, вивчив на 5 з плюсом. Я все розумію. Дай документи, я поїду.
Відповідно до статті 63 Конституції України, ви маєте право не свідчити проти себе, своїх рідних, родичів та близьких.
Мати рідна, ну що за чоловік який? <laughs> Я маю все право, я все маю, я знаю, все розумію.
Відповідно до статті 307, 308 Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви маєте право на протязі 10 робочих днів оскаржити мої дії в суді.
Ви не перебиваємий, не убиваємий.
На протязі 15 днів ви маєте можливість сплатити штраф.
Антон, я все поняла, прости, дай документи.
Якщо ви цього не зробите, матеріали справи будуть передані до Державної виконавчої служби, сума штрафу подвоїться.
Не Антон.
Пані водій, вам зрозумілі ваші права?
Окей, все поняла, давай. Давай документи, я погнала.
Хвилиночку, хвилиночку, пані водій.
Дай Боже, хлопці, вам доброї пенсії і дожити до неї.
Дякую. Пані водій, підпис поставте про те, що ви ознайомлені з вашими правами.
А можна хрестика я поставлю?
Ось, будь ласка.
Ой, бо я
Ось, будь ласка.
Плюсика краще.
мені ще так.
І ось про те, що ви отримуєте копію постанови.
Все, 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 давайте, я поїхала, дайте документи.
Хвилиночку, хвилиночку, будь ласка.
Давайте.
Гарного дня, не порушуйте ваші документи, пані водій.
Все, все, будьте здорові, хлопці, будьте щасливі.